Ось і настали літні канікули під час другого року повномасштабного вторгнення російської агресії. Але українські діти, зростаючи під звуки сирен повітряної тривоги, заслуговують на те, аби мати щасливе дитинство. Тому за підтримки благодійного фонду американського мецената Говарда Баффета та американського благодійного фонду Nova Ukraine в нашій країні нині працює проект «Освітній центр для дітей змістовно». На території П'ятихатської громади він реалізовується в рамках проєкту «Простір для навчання дітей та дорослих». Юні жителі сіл Пальмирівка та Жовте щодня мають можливість не тільки цікаво та змістовно проводити свій час, але й через гру, танець, пісню навчатись чомусь новому. Більш детально про це розповідають працівники Пальмирівського сільського будинку культури. Розкажіть, будь ласка, як давно існує ваш центр?
Наш центр існує з початку травня. У нас він був створений завдяки співпраці із благодійною організацією Nova Ukraine. Також нам в цьому допомагала наша староста Шкурко Лілія Олександрівна.
А чим ви тут займаєтесь?
Ми займаємося в основному, в нас шість гуртків. Гуртки в нас працюють по 3 години кожного дня, по 1,5 години два гуртка кожного дня. І так дітки до нас ходять.
Діти якого віку відвідують?
Діти в нас з 8 до 14 років. Це в нас такі дітки.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, ви який гурток ведете?
У мене три гуртка. Гурток «Пролісок» – це старші дітки співають. Потім гурток «Дзвіночки», меншенькі дітки співають. І гурток «Дитяча майстерня», де ми робимо аплікації, різні поробки. Ну, так як ми тільки почали займатися, то, звичайно, почали ми з самого простенького. Зараз аплікації, поробки робили з мочалочок. А так будемо потроху, потроху, потроху піднімати свою майстерність і вже зробимо щось таке краще.
Ясно. Дівчатка, представте, будь ласка.
Уляна.
Скільки тобі років?
9.
А тебе як звати?
Трубнікова Надія Вікторівна.
Вже в школі. <laughs> Скільки років?
12 буде.
11 зараз, так?
11. Да.
А чим ви тут займаєтеся?
Ми тут співаємо, танцюємо, вишиваємо.
Так ти на що, на масу гуртків ходиш?
Да, я майже на всі підписана.
А ти?
Ну, я ходжу на вишивання, співання, танцювання.
Ого, і все встигаєш?
Да.
Дівчатка, подобається тут у центрі?
Да.
А чим?
Ну, тут весело і з друзями спілкуємося, так. Ми тут весело проводимо свій час.
Ясно. Ну, удачі вам.
Дякую.
Дякуємо.
Юні жовтянці у будинку культури їхнього села завдяки проєкту «Простір для навчання дітей та дорослих» мають можливість більш змістовного відпочинку. Адже кожен день вони, граючись, навчаються. Цьому сприяють продумані дорослими напрямки дозвілля дітей: спортивний, народознавчий, творчий, ігровий та пізнавальний. Власне, про все це в нашому інтерв'ю з працівниками Жовтянського будинку культури, сільської бібліотеки та дітьми. Підкажіть, будь ласка, а що це за ангелки, що ми спостерігаємо тут у вас на дереві?
Це у нас на дереві. Всі ви знаєте, що нещодавно, от буквально на днях, був День пам'яті по загиблих дітках.
І ми зробили такі ангелочки, дітки зробили власними руками. І сьогодні ми їм розповіли про цей день, і вони вшанували пам'ять цих діток. І знаєте, хочеться сказати, що діти розуміють, хоч вони маленькі, але вони розуміють цю біль, цю трагедію.
Ну, ми, власне, тут через те, щоб дізнатися, як саме допомагає вам, вашому закладу Американська фундація. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, знаєте, цей проект для нашого села, сільської місцевості це дуже такий важливий проект. По-перше, у нас така мета і ціль згуртувати дітей, щоб вони знайшли собі тут до душі справу, щоб вони не на вулиці були, а були під присмотром, скажімо так. І ми, важливо це, отримали від цієї фундації, ми отримали вже частину інвентаря спортивного, ми отримали частину канцтоварів для занять творчістю, тому що наш проект розрахований так, у нас кожен день у нас окремий напрямок роботи. Понеділок спортивний, вівторок народознавчий, середа творча, четвер ігровий і п'ятниця пізнавальна. Тому нам на ці дні ми охвачуємо різні теми, і ми отримали
Що саме?
каремати, ми отримали каремати, ми отримали скакалки, ми отримали круги, м'ячі. Ви знаєте, ну, великий набір ми отримали. Так, бадмінтон, для гри в бадмінтон, для гри в теніс, м'ячики. Ну, тобто багато ми отримали таких матеріалів і отримали кольоровий папір, ми отримали клей, ну, такі фоаміран, підручні матеріали, з яких дітки роблять і всякі вироби, всякі поробочки. І ще очікуємо. Ще на подальше, так, очікуємо, на подальше підтримку нас і якби розширення спектру занять, тому що це освітній процес. Ми хочемо, знаєте, як граючись, навчатися. От так наша якби ціль така і мета. Так.
А можна пару слів про діток, які відвідують ці ваші заняття? Що це за діти, якого віку, як сприймають заняття?
Ну, вік, <laughs> я б сказала, від 0 і до 14 років. Це ми охвачуємо так, наразі маленьких діток немає, бо вже батьки забрали, але від 3 років у нас дітки займаються. <laughs> Да. І ми стараємося їх ділити трошки на категорії, бо підбираємо їм ігри, тому що різні. І так само заняття. Ну, наприклад, якщо маленька дитина може малювати, то вона малює. Якщо старші вже можуть і там із ножницями, ну, по категорії дітей. І так ми з ними працюємо кожного дня.
А це скільки ви вже з ними займаєтеся?
Ну, із 16 травня, так.
Кожного дня у нас розрахована програма із 12 години і до 15. Це ми охвачуємо різні категорії і діток, і також у нас є і прийомні дітки, і діти.
Переселенці?
Да, є і переселенці. Да. Наразі сьогодні немає хлопчика, з Харкова в нас дитинка. Так. Ну і да, інваліди дітки. Да. Ну, ми стараємося також їх чимось охоплювати.
Багатодітних родин також.
А як ви, як наставники, вважаєте, от як діти сприймають ці заняття?
Знаєте, ми самі були вражені. По-перше, знаєте, діти так, різна вікова категорія, вони так дружать, вони за меншими якби доглядають. І вони, ви знаєте, заняття сприймають ці не як навчання, а як ігри, відпочинок. І тут вони ж наразі отримують знання. Тому що освітній проект, діти – це губка, яка впитує всі знання, чи то по спорту, чи то пізнавально, чи то... Але, знаєте, хочу сказати, діти дуже багато знають. Сучасні діти дуже багато знають.
Дуже, да. Дуже багато знають.
Незважаючи, що ми, ну, якби там сільська місцевість, в них немає там дуже як куди поїхати чи піти, але, ви знаєте, їм подобається, батькам подобається, вони дають дозволи нам на роботу з дітьми. Ну і ми якби тут, поки вони нас опікуються. І що я вам хочу сказати? Вони приходять, можуть прийти до нас на 10 годин, це ще дуже рано, і до останнього будь тут. Їм подобається так.
Є діти, що кожен день приходять?
Є, да. І різні, і маленькі, і великі, кожного дня. У нас, до речі, якраз навпроти будинку культури двоє діток. Оце 3 рочки, дві сестрички. То вони, це мама говорить, встала зранку і подивилась у вікно. І каже мамі: мамо, пішли вже, бо вже там двері відкриті.
Так, да?
<laughs> І оце з самого ранку.
Мабуть, поки не закриє.
Поки не закриється. Ну, наразі мама забрала, бо ще в дитини сон, так маленький. А так кожного дня. То вони зранку, це в 10, ну десь пів одинадцятої, вони вже в нас. Приходять, да, то в бібліотеці десь граються, чим зайняті, поки підійдуть інші діти.
Ну, я так розумію, що вас самих надихають ці заняття.
Так, нас надихають, ми з ними, знаєте, ми ж з ними погружаємося в те саме дитинство. І ви знаєте, дуже велика дяка, що нам запропонували такий проект і що ми в ньому приймаємо участь. Ви знаєте, ми навчаємося, ми трохи якби навчаємося працювати з різними категоріями. Ми працюємо, але ж у нас було з дітками індивідуально і А зараз всі разом. І для цих діток, які інваліди, для них важливо Соціум, да, із такими дітками.
Соціалізація.
Їх ніхто не ображає, ніхто їм допомагають.
Ви всі гуртуєте?
Всі гуртуємось, да. А ми з ними ж, звичайно, ми ж з ними проходимо ці ігри всякі, ми ж з ними граємо всі, всі ігри. Це ж, ну, якби, це і корисно, і це до душі.
Діти, давайте познайомимося.
Софія.
Скільки тобі років?
11.
Так, ти?
Олександр, 12.
Так.
Вікторія, 13.
Поліна, 13.
Так.
Валерія, 10. Катерина, 13.
Ага, всі різного віку. Так, розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні робите в клубі?
Сьогодні в нас спортивний понеділок. Ми займаємося спортом.
Як?
Грали в волейбол, футбол, на ковриках грали.
Подобається тобі?
Так.
Так, а ти чим займалася?
Грали в шахи, також на коврику займалися, грали в платочок.
А чим вам подобається тут? Чого ви поспішаєте до клубу?
Так.
Чого? Чим подобається?
Тут весело, можна погратись з дітьми.
З ким? Ви вже здружилися одне з одним чи як?
Так.
Так, да.
Та ми всі в одній школі.
Ні, ну в школі це одна справа, ви ж тут не на заняттях, правильно?
Ні.
Ви ж дозвілля тут проводите.
Так.
Цікаво вам тут?
Так.
А розкажіть трошки два слова про своїх керівників. Які вони?
Добрі.
Добрі.
Веселі.
Веселі.
З нами грають.
Гарні.
Вам подобається, власне, тут з ними, так? Будете ще відвідувати?
Так. Звичайно.